Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Сьогодні пропоную вам онлайн-розклад, який буде загальним, тому може відігратись не у всіх. Кого відіграється, буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. Розклад буде на тему, що вам зараз, на що вам потрібно звернути увагу, куди потрібно вам направити свою увагу, що зараз для вас є важливим. Тому буде в нас два варіанти. Обирайте той, який вам більше за все відкликається. Поїхали. Отже, перший варіант, на що вам зараз потрібно звернути увагу в житті. Другий варіант, на що вам зараз потрібно звернути увагу в житті. Так, обирайте, що відчуваєте, і будемо дивитися. Отже, хто обрав перший варіант? На що вам зараз потрібно звернути увагу в житті? Перше, це те, що е, вже у вас є, відбуваються зараз на даному етапі якісь зміни, які хочуть увійти в ваше життя, але ви від них чомусь закриваєтеся, ви повністю від них себе загородили, я нічого не знаю, я нічого не хочу і взагалі залиште мене в спокою. Я хочу відпочивати і не хочу на це навіть звертати увагу. Простір вам радить зараз взяти відповідальність в свої руки за те, що вже починає відбуватися, не втікати від цього, не закриватися від цього, оскільки це буде вам взагалі на благо, і це вам може принести нові якісь відкриття в житті, чи, можливо, нові якісь можливості. А які саме можливості це можуть бути? Це можуть бути або якісь поїздки, це можуть бути робочі поїздки, це можуть бути подорожі, це може бути момент, що от вам потрібно звернути увагу на те, що щось старе вже віджило себе у вашому житті, воно вже відійшло, і потрібно з цим попрощатися і піти в нове, зовсім нове, те, від чого ви закриваєтеся повністю зараз. Подивимося, чому ви закриваєтеся від цього. Чому ви закриваєтеся? Ви вважаєте, що це сама мудра позиція і що це позиція, яка вам може принести все ж таки успіх. Ви надієтеся, мабуть, на те, що це буде мудро, це буде раціонально, скажімо так, тобто ви за раціональність. Але ця раціональність може зіграти, на жаль, проти вас, тобто, якщо ви будете затягувати з цим рішенням, раціональність, знаєте, може ніби якби відтерміновувати щось саме важливе в житті, те, до чого вам варто вже зараз буде прийти і відкрити двері цьому в своєму просторі. О, карта, чудова карта, це шістірка жезлів, і якщо ви це зробите якнайшвидше, вас чекає Дуже позитивний результат, вас чекає успіх і вас чекає море гарних емоцій, море натхнення, тобто, знаєте, ніби от відчуття свята на вашій вулиці. Тобто просто ви будете на коні, будете відчувати себе комфортно, кайфово, класно і не зважаючи ні на що, ні на якісь перешкоди, ні на якісь е, такі, скажімо, можливо, чужі голоса, е, які десь вас можуть зупиняти, той ваш голос ось вам може принести те, чого ви прагнете, те, чого ви хочете. І хто обрав другий варіант? Дивимося. Ох, у вас тут буде кардинальні переміни, які вас мають прине-, привести, принести до балансу, як би це не звучало в житті, тобто зміни, яких не уникнути, але ці зміни вам на благо, і вони вас приведуть до якогось балансу. Можливо, це те, що у вашому житті вам здається, що зараз все руйнується, все проти вас, всі проти вас, але саме ці зміни дадуть вам внутрішній спокій, стан тої легкості, тої такої м- умиротвореності, можна сказати, тобто такого кайфу від життя. Ви це відчуєте, коли ви дасте ось цим трансформаціям пройти крізь вас. Не від, не відмежовувати себе от від них, а от дозволяти пройти крізь вас цим трансформаціям і просто впустити їх в своє життя, тому що зараз їх ніяк не уникнути. А щоб досягнути того такого стану легкості, помірності, е, такої, знаєте, рівноваги, вам треба от пройти через оцю таку зараз теперішню трансформацію, якої, на жаль, вже ніяк не уникнути. Що це за трансформація може бути для вас? Давайте подивимося, що це може бути за така трансформація для вас. Це може бути щось пов'язане з сім'єю, може бути пов'язано з капіталом якимось, сімейним капіталом чи з фінансовим капіталом, який у вас або в шлюбі, в сім'ї якийсь поділ майна, тобто щось ви ділите, розділяєте, або навпаки до чогось спільного приходите в сімейному, в сімейних якихось надбаннях, щось спільне. Можливо, це якісь е, нерухомість, можливо, це якісь капіталовкладення, можливо, це щось, е, коли вже є нерухомість і туди потрібно вкласти фінанси, і ця зараз така, можливо, це сколихне вас, скажімо так, тобто незвичне щось для вас, що відбувається і чого не уникнути, але це буде вам, будьте без сумніву, на благо. Але що це за така трансформація? Чи саме вона пов'язана з поділом, можливо, майна? Давайте запитаємо, це може бути якийсь поділ майна вашого.
Угу. Угу. Так, це, дивіться, це, скоріш за все, поділ майна тут дуже маленька ймовірність, це щось може бути пов'язане з вирішенням, можливо, якихось е, майнових питань. Тобто тут навіть не про поділ, а те, що ви вирішуєте, можливо, якісь договора, можливо, купівля, продаж, щось таке, що от вам принесе оцей такий стан спокою, стан легкості, тому що ви так відчуття, що дуже давно вже за цим женетеся, але все ніяк не помічаєте е, якихось, можливо, е, знаєте, знаків чи ось е, увага ваша не направлена, знаєте, в то русло, що от може вам допомогти е, вирішити ці питання майнового характеру е, чи характеру пов'язаного от майно, сім'я, фінанси, тобто те, що вам може принести успіх взагалі, якщо ви туди направите свою увагу, ви хочете, можливо, щоб це хтось за вас вирішив, тобто не помічаєте можливостей і відкладаєте, відтерміновуєте. І для того, щоб це, це принесло вам користь і позитивний результат, вам потрібно взяти відповідальність, все ж таки, знов тут карта відповідальності, але тут відповідальність обох людей. Тобто тут, якщо йде питання про е, сім'ю, про пару, то тут у вас відповідальність е, від е, однієї людини в парі і від іншої людини в парі рівноцільна. Як тільки ви це зрозумієте, до цього прийдете, тоді от ви досягнете цього такого класного гармонійного стану. Але це має бути, знаєте, ніби ви не кидаєте м'ячик одне одному в руки, перекидаєте от відповідальність, а от цей м'ячик, він ніби вас, ви обоє його так тримаєте, і е, тоді от оце відчуття балансу вам допоможе пережити якісь такі потрясіння, якісь такі, скажімо так, катаклізми, яких не уникнути. Що в першому, що в другому у нас про взяття відповідальності. Більше карти, які сигналізують про те, що відповідальність тут більше саме у ваших руках відповідальність, тут більше у ваших і у руках вашого партнера. Е, ось. Тому е, на дні колоди в нас нульовий аркан, Блазень. Це карта, яка символізує обнулення, символізує якісь нові, можливо, починання в легкості, в такій, знаєте, довірі повній до світу. Можливо, знаєте, от як ніби ти з нуля все починаєш, може таке бути, що ти от обнулився, ніби все вже мав, вже якийсь класний в тебе етап в житті, потім ти обнуляєшся, тобі знову кидають вниз, донизу. Але ти не здаєшся, береш цю відповідальність, не уникаєш цієї відповідальності. Ось, і тоді все відбувається так, як ти того хочеш, як ти того прагнеш. В кінці, знає, буде здаватися, ніби вам ось е, все пішло не по плану, все, все ніби так ну, зовсім не так яскраво, як я собі малював чи малювала, але воно при-, приведе, повірте, до е, самого такого нової сходинки, яскравої сходинки, яскравого такого етапу, який відкриє вам е, багато дверей до нових якихось можливостей, до нових, е, можливо, ваших якихось бажань, очікувань. Тому я вам бажаю, щоб розклад програвся вам на благо тільки. І пишіть свої коментарі.